Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Тема мого сьогоднішнього відео – це троянда Девіда Остіна Чарлз Дарвін. Хто із нас не навчався в школі? Всі навчалися. І я думаю, ім'я Чарльза Дарвіна всім вам відоме. З ним ми пов'язуємо з вами еволюційне вчення, і це був дійсно вчений еволюціоніст, який багато подорожував, вивчав види на різних материках, континентах, островах і визначив еволюційний зв'язок між цими видами. Його ім'я не міг обійти стороною Девід Остін, і, звісно, що це видатна людина Англії, і назвав свою троянду його іменем. І зараз ми її розглянемо. Недаремно я вам говорила про те під час огляду свого садочка, що ця троянда вартує особливої уваги. І це дійсно так. Зараз ви зрозумієте чому. І так, дивіться, будь ласка, на цьому кущу знаходяться квіточки на різних етапах розпуску. І от ми з вами проспостерігаємо за цими етапами. І так, етап бутонів. Дивіться, коли бутончики тріскаються і з'являються, вони мають таку дещо коричневатість, жовтуватість і натяк на рожевий колір. Ось такі пелюсточки на цьому етапі розпуску. Далі наступний етап, дивіться, квіточка дещо світліє. Ось дивіться, який бутончик на наступному етапі. Дещо світліє. Поблизу основи пелюстки є такий горчичний колір, яскравий горчичний, дивіться, чітка гірчиця. Далі наступний етап розвитку, дивіться, центр квітки коричнево-жовтий, яскравий. Основа пелюсточок зберігає гірчичність і облямівочка висвітлюється у квітки. Наступний етап розвитку, дивіться, квітка стає яскраво жовтою і набуває кольору такого яскравого золота. І останній етап розвитку, дивіться, квітка кардинально змінює колір. Та і форма також інакша, дивіться, колір такий якийсь сіро-пісочний, якийсь кремовий. От як можна описати отакий колір квітки? На цьому етапі розпуску квітці 4 дні.
І ось дивіться, п'ятий день, отак відцвітає квіточка. Ну і ось дивіться, кисть, на якій знаходяться квіти на різних етапах розпуску. І ось в каталогах написано, що ця квітка має жовтий колір. От як можна сказати, що вона має жовтий колір? От який це колір? Хто зможе описати? І ось саме така мінливість кольору мене найбільше і приваблює у трояндах. От я дуже люблю такі мінливі кольори. Але окрім того, що квітка дуже і дуже мінливий колір має, вона має багато пелюсток, дивіться на набитість квіточки. Пелюсток в ній дуже і дуже багато, квітка квартирована, як ви бачите, дуже красива форма, мені подобається оця ось форма, така куляк, така, бачите, як піоновидна форма, ну, гарна форма, круглі квіти. Мені це також дуже приваблює. Далі, квіти мають чудесний аромат. Я от часто упускаю цей момент на своїх відео про аромати, я чомусь завжди забуваю. От відзніму ролик, а тоді думаю, ну що ж я не упом'янула про аромат. От сьогодні я навмисно знімаю вдруге ролик, тому що в першому я пропустила цей пунктик. Аромат, чудесний аромат має. <clears throat> А крім того, подивіться, будь ласка, на листя цієї троянди. Листя шкірясте, напівматове, такі округлі листочки, темно-зелене, гарно обрамляє квіточку, дивіться. Троянда здорова, вона не хворіє, не хвороботлива. Посаджена вона у мене була минулого року навесні двохрічним саджанцем. Зараз вона набрала висоту приблизно 100 см, але була навесні обрізана під самий ґрунт. Про неї написано, що вона може мати висоту 120 см, але я бачила на інших оглядах, що в південних частинах України, в південних областях вона може брати і більшу висоту, і її використовують як невеличку плетисту троянду. Тобто навіть і така характеристика. Кущик, як ви бачите, компактний, він рівномірно розвинений, дуже і дуже гарний. От подобається мені ця троянда, і я її всім рекомендую.
Гарна, гарна. І як для троянд Девіда Остіна, вона ще й довго тримає квітку. Ось бачите, як я вам сказала, квіти на різних етапах розвитку. І ось 5 днів для троянд Остіна це достатньо великий термін, настільки тримає квітку ця рослинка. У мене в садочку вона росте на переході двох кольорів. Дивіться, у мене ж, ви пам'ятаєте, трояндарій з переходними такими барвами. І ось у мене <clears throat> переход кольорів від біло-жовтого. Ось у мене росте Poet's Wife, Glemist Castle Poet's Wife, який переходить у мене ось у Шарлотту. Бачите, світло-жовте з білою облямівкою. Отут повинна рости була Крокус Роуз, але, мабуть, це не вона. Напишіть мені в коментарях. І далі, дивіться, Чарльз Дарвін – це як перехідна така троянда між таким світло-жовтим кольором, біло-жовтим, до яскраво-жовтого, який надалі уходить у помаранчевий. Ось перед вами Грехам Томас яскраво-жовтий, перед ним росте Рояль Даль, ось посаджений цього року. Бачите, який бутончик яскраво-жовтий. І трояндочка Мулінекс, яка також молодесенька цього року посадки, ось вона яскрава, жовтий бутончик. <clears throat> А далі ось у мене помаранчева пляма. Ось такий огляд. <clears throat> Дивіться, ось такий огляд троянди. Троянда чудесна. Ще раз повторюю, всім рекомендую. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення.